Він коли виклик дав, ви приїхали буквально, не знаю, я бачу, що він тут кудись там набирав, то ну, десь ви хвилин через двадцять приїхали.
Патрульна поліція міста Чернівці не їде на виклик двадцять хвилин.
<laughs>
Ми приїжджаємо до п'яти хвилин.
Ну це ви загнули. У нас реєстратор весь час був включений, чесно.
Зараз по планшету ще подивимося. Значить, тут треба виправити, правильно? На тринадцяту двадцять, так? Це не може бути.
А це ви вже виправлення будете вносити?
Ні, людина може внести сама власноручне виправлення, правильно?
Ну, дивіться, як ви все, ви, ви все, ви все під суд зараз <laughs> робите.
Ні-ні-ні. Під суд, що ви маєте на увазі?
Ну, підтягуєте всі покази свідків. Може, ще одного свідка найдіть?
Ні, я нічого не підтягую, я не впра...
А найдіть ще одного свідка, щоб...
Так ви зараз звинувачуєте мене, що я фальсифікую докази?
<laughs> Ну, бо я, я бачу на даний момент, що людина підписалась, що вона дала свідчення і згідна з тим, що вона дала. Тобто зараз на даний момент ви, ви, ви пропонуєте...
Чудово, ну ми на даний момент ми всебічно з'ясовуємо обставини справи.
Дивіться, на даний момент ви пропонуєте... Артем, відійдіть, будь ласка, не знімайте мої персональні дані.
Значить, водій автомобіля Kia Venga, державний номерний знак такий-то, почав подавати вам світлову, а потім звукову сигналізацію.
Угу. Зазначте звукову сигналізацію в межах, в межах населеного пункту.
Я ж я почув вас. Віталій Ігорович, з приводу всього остального ви заявляєте шістдесят третю.
Угу. Так, далі, далі по шістдесят три.
Так?
Ну, бо адвоката нема тут, наявності, я просто боюсь нашкодити собі.
Ну, ви ж сказали, що ви юридично обізнана людина.
Ну, юридично, але настільки, я ж, бачите, середня спеціальна освіта.
Я бачу. Я вас не буду все.
У мене було вище юридично, то я би був вже, ну, дійсно обізнаний. Ну, так. Вчився на двойки.
Там, де там карточки стане. <laughs>
Ознайомтеся, будь ласка.
А не можете прочитати? Я вірю вам, вашим словам, просто прочитайте вголос.
Сьогодні десятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року біля тринадцятої нуль нуль години я на автомобілі «Шкода Октавія», державний номерний знак А Т сорок чотири нуль нуль А Х, який належить громадянці,
Угу.
яким я маю право користуватися, я проїжджав по вулиці Шептицького в напрямку вулиці Головної. В цей час біля будинку номер шість по вулиці Шептицького в місті Чернівці мені назустріч їхав автомобіль Kia Venga, державний номерний знак А В дев'яносто один двадцять шість В Х, водій якого почав подавати мені сигнали фарами, а потім і звуком, тобто почав сигналити. Коли я зупинився, водій автомобіля Kia повідомив мені, що я рухаюся по дорозі з одностороннім рухом з порушенням правил дорожнього П Д Р, правил дорожнього руху, тому я повинен розвернутися і припинити порушувати П Д Р. У зв'язку з тим, що я, що під час мого руху жодних забороняючих знаків я не бачив, тому я не погодився з вимогами водія та відмовився розвертатися. В цей час водій автомобіля Kia повідомив, що викличе поліцію, на що я погодився. Від будь-яких інших пояснень відмовляюся згідно статті шістдесят третьої КУ Конституції України.
Угу, угу.
Пояснення з моїх слів записано вірно, мною прочитано, я думаю, ви це знаєте.
Угу.
Я би все-таки пропонував, ви стверджуєте, що жодних знаків немає, можливо, ми разом пройдемося, ви впевнитеся.
Ну, я не хочу. Я не, дивіться, я не хочу проходитись, тому що, ну, я впевнений, що я не порушував даний, е, рухаючись на даному автомобілі в цей момент, не порушував жодних е, правил дорожнього руху. Все.
Це ваше суб'єктивне переконання.
Це не має це суб'єктивно, це переконання водія, який їздить з дотриманням правил дорожнього руху.
Зрозуміло. Ну, я все ж таки вам пропонував би впевнитися в тому, що ви помиляєтеся.
Ну, я, дивіться, дивіться, я вам, е, ви, ви ж говорите, що, ну, наприклад, переносити справу ви не будете відмовили моєму клопотанню, і далі ми можемо в суді там ознайомитись е, з показами Артема Батьковича і так далі і тому подібне.
Да.
Аналогічно я вам докази теж свої невинуватості, напевно, будуть вже су, не вам, а, су, а, а суду вже буде доступно.
Я не, Боже упаси, я не зобов'язую вас доводити свою невинуватість.
Угу. Ну, ну.
У нас в державі діє принцип законності.
Правильно, ви ж мали би довести мою винуватість. Тобто, у вас є пояснення моє, є напроти пояснення Артема. А ви як ви, а ви, ви як, як ви, як ви там керуєтесь е, власним переконанням пресловутим, так як зараз скрізь поліція говорить, виносите постанову і роз'їхались.
Ми складаємо на вас постанову за порушення правил дорожнього руху.
Складайте постанову, колега.
Також було запропоновано
Що?
пройти для всебічності.
Ну, пройти е, куди? Я зобов'язаний.
Ні, я вас не зобов'язував, я вам пропонував.
Я, якщо б ви мені дали скористатись моїм правом е, про перенесення розгляду справи, ми б з вами і пройшли, і адвокат би вам роз'яснив, що я дійсно нічого не порушив, і вам би все показав по полочках. Оскільки ви відмовили моєму клопотанню, ну, я не бачу смислу далі проходитись кудись і щось робити. Ну, в суді я просто вам докажу, що ну, ви не праві і... І, і шістсот, і шістсот, і шістсот, а в мене є, в мене є желізобетонні докази, розумієте?
Якщо е, суд прийме рішення в тому, що ми не праві,
Ви ж, ви ж прекрасно розумієте, що я, як е, ну, особа, е, ну, скажімо так, законослухняна, тобто я би з вами не спілкувався, якби я щось тут порушив.
п'ять гривень. Якщо на протязі п'ятнадцяти днів ви не оплачуєте даний штраф, сума подвоюється і вже є п'ятсот десять гривень. На протязі десяти днів ви маєте право скаржити наші дії в судовому порядку.
Угу.
Ось також копія постанови.
Що далі з освідченням?
далі ми просимо вас розвернутися, оскільки я категорично стверджую, як посадова особа з достеменним знанням міста Чернівці, що тут є дорога жодного.
Дивіться, якщо... Стоп, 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 дивіться, я, я вже притягнутий по даному, по даному нібито правопорушенню до відповідальності.
Так.
Другий раз ви не можете притягнути?
Ми будемо припиняти, якщо ви зараз почнете рух, ви будете вчиняти правопорушення, правильно?
притягнути. Буду я вчиняти.
От, того я вас, е, як ви сказали, стоп, ви сказали, що ви, що ви свідома, нормальна людина, правильно?
Ну давайте, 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 все поняв. Ну я ж не буду зараз в конфлікт. Ні, я, я розвертатися, дивіться, я розвертатися однозначно не буду, буду їхати сюди. Я просто вам зараз поясню чому. Далі я теж рухався на цю вулицю, я попав сам. Тобто я не буду казати, що хтось інакший поставив, я сів, я не бачу. Я на цю вулицю поп...
Ну, ми ж вроді би дійшли до висновку, що ми не будемо якісь е, балагани, так би мовити, влаштовувати.
Я на цю вулицю... Да, я на цю вулицю попав сам, ну, тобто я сам їхав. Я, я заїхав от з цієї вулиці.
Ви пам'ятаєте, відеофіксація ведеться постійно.
Так. Що я порушив? Що я порушив?
Виїзд на головну дорогу в напрямку Крупра направо.
Що я порушив? Який знак, вимогу якого знаку я порушив?
Рекомендаційно.
Якого?
Прямо. Тобто рух направо.
Ви, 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 бачили такий, ви, ви бачили такий знак по правилах дорожнього руху?
Ну, я бачу, що я бачу, що, що наліво не можна. Ну, е, значить, дивіться.
Ви бачили такий знак правил дорожнього руху?
Я бачу, що знак е, з порушенням і так далі. Але е, давайте тоді з урахуванням того, що ви хочете дотримуватися законності і так далі. Е, є ще ж поняття, що незнання не звільняє від відповідальності, правильно? Коли закону, це стосується всього, і адміністративного правочинства в тому числі.
Незнання чого? Ну, ну.
Якщо вам, секундочку, якщо, е, секундочку, е, коли вам водій сказав, що е, водій, громадянин, неважливо, як він до вас звернувся, навіть якщо ви там перейшли на якісь е, міжособистісні конфлікти, він вам сказав, тут дорога з одностороннім рухом, розверніться, чи розверніться, будь ласка, чи розверніться, чи вимагаю розвернутися.
Тобто, що, що іменно я не знав у цьому випадку? Коли, дивіться, що я, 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 я маю вірити на слово кожному водію, незнайомому і...
Е, Діло в тому, що е, там є знак
Де?
Зараз пройдемо.
на в'їзді з вулиці Головної, і саме там, секундочку, секундочку, е, секундочку, ви зрозуміло,
Я їхав цією вулицею, у мене це зафіксовано на відеореєстраторі. Тобто я ці докази, ви розумієте, я подам їх в суді. І, і,
Звичайно.
але
суддя, і суддя покаже, скаже, я вам кажу, відкрийте правила дорожнього руху і покажіть мені цей знак, де він вказаний, що я не маю права, коли я бачу цей знак, рухатись наліво.
коли ви, коли ви доїхали до е, вулиці Шептицького, шість, звідти вже очевидно було видно е,
Найдіть мені. Очевидно, дивіться, водій керується розміткою та дорожніми знаками.
вимогами дорожніх знаків.
Все.
Згідно.
Що я порушив?
Коли ви знаходились на вулиці Шептицького,
Ви розумієте, ви розумієте, ну, до чого це дійшло? Що я порушив? Якщо б ви не відмовили моєму клопотанню, я би вам зразу з адвокатом своїм показав би цей знак і сказав би, що ви виписали на даному, на даному місці зараз припис е, несення служби, тому ви маєте отаку колізію. Якщо б ви чітко не, не, не позбавили моїх прав, знайомитись е, з матеріалами справи, якщо б ви не позбавили моїх прав долучити фахівця в галузі права або адвоката, тоді би ви не мали цієї дурної постанови, яка оскаржена буде в суді.
Будь ласка, це ваше рішення.
От це в чому, в чому проблема вся.
Я... Давайте я вам... Давайте ми з вами пройдемо все ж таки до кінця.
Я розумію, що ви мені хочете показати, що там є знак рух заборонений.
Ну, от бачите, якщо ви знаєте, що там є знак «Рух заборонено», ви особисто тільки що це сказали.
Я не знаю, я не знаю, що там є знак. Я розумію, що... І ще раз, я, давайте я вам ще раз давайте я вам ще раз по, давайте я вам ще раз.
Тому це вже підтверджує те, що ви знаєте вулиці міста Чернівці. І в цьому ви свідомо...
Ви перекручуєте мої слова. У мене є, дивіться, в мене є і власне відреєстрація.
Ні, це, звичайно, будь ласка, будь
Давайте я вам ще раз
ну, у вас є, у нас є
ласка.
давайте я ще раз повторю.
відеофіксація.
Я розумію, що ви хочете мені показати, що там є знак рух заборонено.
Звичайно.
Якщо, якщо там є знак, що односторонній, то там з логіки є ра, знак рух заборонено, правда?
Звичайно.
Я їхав, я їхав звідси, я їхав звідси.
А тут є знак рух тільки направо.
Е, вам, я...
Що мене зобов'язувало не їхати сюди?
Рух тільки направо.
Покажіть мені такий знак правил дорожнього руху.
Ідемте, подивимося, давайте, тому що ви хочете щось доказати нам і так далі.
Давайте. Давайте. Я хочу вам доказати, що...
Але заодно дійдемо до початку вулиці, щоб ви е, зафіксуємо місце, де знаходився ваш автомобіль, чи бачили ви знак, який е, Задню частину.
Я хочу, що ви... Я хочу...
Ви ж кажете, що ви досконало знаєте правила дорожнього руху.
Я не рентген. Я не рентген, щоб дивитись, дивитись, дивитись.
Я розумію, що ви не рентген, але якщо вам людина сказала, що ви їдете проти шерсті, грубо кажучи, простою мовою, то ви могли би зупинитися, сказати, я йду, зараз подивлюся і так далі.
Це зараз, дивіться, це зараз е, оця остання частина заключна, вона буде е, досить е, безглуздо виглядати. Ну, знаєте?
Це... Ми склали постанову, ви її оскаржуєте, ви маєте на це право.
Тоді, ну да.
Вас ніхто не збирається в ньому обмежувати.
Найдіть мені знак такий, який я порушу. Є такий знак правила дорожнього руху? Вимогу якого знаку я порушу? От ваші правила дорожнього руху, які ви показали.
Встановлений з порушеннями, безумовно.
Напишіть припис. Зробіть хоч щось добре сьогодні.
Ми перевіримо, чи цього припису немає. Наявність цього припису, якщо...
Якщо ви зараз не покажете припис, що ви написали, то я піду з вами так само виконую вашу вимогу і розвернусь, поїду в другому напрямку.
Я вам пояснюю, що ми перевіримо наявність
Аналогічно. Я перевірю наявність того знаку десь завтра.
десь завтра. Тобто ви зараз е, вважаєте, що ви продовжите рух по даній дорозі?
Так. Мені забороняє щось?
Е, так.
Що іменно?
Тут дорога з одностороннім рухом.
Що іменно мені забороняє?
Тут дорога з одностороннім.
Який знак? Який знак? Я стою зараз тут. Який знак мені забороняє?
Тут дорога з одностороннім рухом.
Давайте ще раз, ну, давайте ми все-таки вияснимо варіант. Е, ви, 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 йдете, ви, йдете зараз на, ви йдете зараз на принцип.
Я, я зрозумів вашу, я зрозумів вашу позицію. Ні, я не йду на принцип, я йду на те, що...
Ви можете написати припис, зробити дійсно те, що ви маєте.
Е,
Я до вас звертаюсь. Зараз як громадянин звертаюся, що ви написали припис, я тоді розвертаюся і їду в другу сторону.
можемо.
Будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка, все.
Это вообще, ты слышишь это?
До
Шановний.
Я там поменялся, я пошел туда, нарушил права, от, отказал тебе в, в этом, э, то, что ты имеешь право,
правоохоронних органів. Секунду.
Шановний.
в два раза отказал тебе, составил незаконный за незаконный знак постановления.
Прийняв секундочку.
То есть только что, это все, э, как сказать, незаконные действия их, правда? И все, что он может сказать, десять дней может и оскаржить. Все, так, ну вот как, а что я должен оскарживать ваши незаконные дії?
Не. Е, а хто вам сказав, що ви оскаржували наші незаконні дії?
Вот почему? Нет. Вот, только что инспектор говорит, вы маєте право десять дней оскаржить.
По-перше, ви... Секунду. Секунду.
А почему я должен оскаржить ваши незаконные?
Секунду. Е, значить, по-перше, не ви будете оскаржувати, якщо що, а водій.
Ну, это, ну, это так образно выражаясь.
Це раз. По-друге, ми, ну, образно виражаюсь. По-друге, ми виявили е, факт порушення вимог Д С Т У. Водій сам, е, що зафіксовано на його камеру, на наші нагрудні відеореєстратори, правильно сказав? Що якщо ми складаємо припис по даному факту, то він згідний з тим, що він порушив правила дорожнього
Ні, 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 я згідний з вашою вимогою
Нет, он так не сказал. Он так не сказал.
згідний з
розвернутися, згідний з вашою вимогою розвернутися, поїхати в зворотньому напрямку.
розвернутися і поїхати в зворотньому. Це да.
Ну, так он не сказал, что он
Зворотньому,
Да,
згідний, що
я не, я не
далі,
він порушив.
згідний з тим, що я порушив.
далі, секунду, секунду.
Не перекручуйте слова, бо я зараз так само буду говорити, як він.
Ні, ну, ну, секунду, секунду.
Ви починаєте перекручувати слова. Ви реально починаєте перекручувати. Ви, ви кажете, що ми дійшли до конструктиву, ви перекручуєте зараз слова.
Водій, е, водій, водій, я вас почув. Тепер дайте, дайте, будь ласка, дайте я договорю.
Інспектор, я вас теж почув і дайте мені договорити. Вод... Інспектор, дайте мені договорити.
Не перекручуйте, будь ласка, слова.
Я почув, що я неправильно сказав з вашої точки зору, і воно відповідає...
Бо коли, наприклад, кінцева, кінцевий, кінцевий цей епік, епік цієї буде історії, цієї історії, він, коли ви зараз почнете мені казати, що я визнав своє порушення правил дорожнього руху, я рухався звідти, рухався туди.
Секундочку. Епіка ніякого нема. Ні-ні. Е, все, все правильно.
Я, я жодного, жодного знака не, не порушив.
Ви сказали, що ви погодитесь розвернутися. Все правильно.
Я пору, я згідний тільки з, тою, з тим варіантом, що це є ваша вимога, і ви виконали мою вимогу, ви мені вказали, ми пройшли, ви показали, що там дійсно односторонній рух, я дійсно побачив і виконую тоді вашу вимогу.
Все правильно. Розвернутися і поїхати туди.
Але я не визнаю, що я щось порушив, бо я нічого не порушив.
Да, е, правильно, тому що ви не правильно.
Все.
Секундочку. Тепер поясніть, будь ласка, усвідомте самі, поясніть товаришу, що зараз буде винесена постанова в зв'язку з відсутністю у ваших діях ознак адміністративного е, порушення.
Це є похвальний варіант, як працює поліція. Отак має працювати і далі. Я розвернуся, якщо ви допоможете, там, якщо буде хтось їхати, щоб...
Зараз зачекайте, ми з постановою розберемося.
Що? Та що розбиратися? Будемо в суді розбиратися.
Що? Навіщо її до суду? Ми її зараз.
Та чому ви до, до суду? Ну, дивіться, я до вас не я, я до вас не
Ну, ви, в принципі, все правильно вказали, що є порушення і так далі.
я до вас не звертаюся скар... Дивіться, я до вас не звертався скаргою, того по двісті дев'яносто третій навіть, навіть вище стояще керівництво зараз цю постанову не має права скасувати.
Число?
Все, все одно, зараз ви хочете прямо на місці скасувати, це теж похвально.
Зв...
Це теж визнання якесь, що ну, є недопрацювання, це теж похвально.
Звичайно.
Але я до вас скаргою не звертаюся. Я хочу просто показати е, всім, розумієте, е, відповідач в суді буде один. Інспектор, який на мене складав постанову. Позовна заява, написана моїм адвокатом, буде коштувати гроші. І так само, як франківські поліцейські заплатять за послуги адвоката, так само і даний інспектор має заплатити за послуги адвоката згідно рішення суду.
Звичайно.
Е, я, я можу тільки, кажу, я можу звернутися тільки скаргою на іменно по двісті дев'яносто третій постанову можу скасувати тільки по двісті дев'яносто третій статті. Коли я звертаюся скаргою. Скаргою я можу звернутися безпосередньо тільки до керівника патрульної поліції міста Чернівців, Йосипів. Ви можете зателефонувати керівництву і запитати, якщо він безпосередньо готовий е, прийняти мою скаргу і скасувати постанову, я чекаю і суда не буде. Це, ну, моя така умова. Ви можете зателефонувати, запитати.
Ну, я понял, плюс.
Дивіться, начальника управління зараз уже в управлінні немає, тому е, наступним чином. Е, значить, можемо ми, так як я вам казав, ви е, хочете по шляхом скарги розбиратися, я вам пропоную, що ми виявили, що в даному випадку відсутні ознаки е, і по двісті сорок сьому я маю на увазі, а не двісті дев'яносто третю.
Ви дивіться, я, я переб'ю, я просто, я переб'ю. По чому?
По двісті сорок сьомій. Частина перша.
Давайте, давайте, давайте подивимося.
От. Давайте, є кодекс з собою, чи не у вас?
Давайте подивимося. Так, давайте подивимося. Нема проблем. Якщо по двісті сорок, якщо по двісті сорок сьомій передбачено, то давайте, нема проблем.
Будемо разом вчитися, правильно?
Пришлете почтою.
Що прийшли? Ви ще пару хвилин почекаєте, ми зараз зразу на місце напишемо.
По, почтою пришлете. Давайте зачитаємо, що там пише у вас двісті сорок сьомий.
Провадження у справі про адмінправопорушення не може бути розпочато або розпочато підлягає закриттю за таких обставин: відсутність події або складу адміністративного правопорушення.
Не, не проходить. Провадження у справі було відкрито і є кінцевий е, факт, постанова, постанова по даному провадженню.
Результат, але про притягнення до відповідальності.
Все, вона не підходить. двісті сорок сьома тут не підходить.
Е...
Я можу звернутися скаргою безпосередньо до Йосипова. Якщо, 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 якщо він, якщо він, якщо він знімає корону з себе, так як от Міхалець з короною ходить, якщо він, якщо він зараз відкри, якщо він зараз відкритий, він готовий розглянути мою скаргу, я готовий цю постанову скасувати.
Ви сьогодні у Чернівцях, завтра зранку, будь ласка, під'їдьте. Ну, це, вибачте, ви зараз некоректно говорите.
Ні, просто будемо в суді.
Ви можете завтра під'їхати в управління.
Не можу.
Чому?
Ну, тому що в мене раз е, робота.
Прибути.
Вище.
Начальник управління уже на даний момент його в управлінні немає.
Я можу під'їхати додому, до, на вулицю, на цей, на перехрестя.
Ми всі якби люди, правильно. Ну, я ж ви повинні розуміти, що воно буде якось некоректно, якщо я буду дзвонити до начальника і запитуватися, де він є, тому що...